Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Терези на період з 22 по 28 квітня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут годинник. Це ретельне планування за часом. Іноді ця карта означає саме зараз час діяти. Далі, друзі, ялинка. Вона означає добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Парасолька, покровительство вищих сил. Далі прямуємо. Дорога. Це підняття по кар'єрних сходах або далека дорога, або підвищення в посаді. Далі, друзі, прямуємо. Переміна роду діяльності. Можливо, це нова робота, а можливо, це додаткова робота. Ось тут змія. Це хитра людина, котра може вам зашкодити. Звертайте на це увагу. Ось вона вам може зашкодити плітками. Якась недостовірна інформація. Звертайте на це увагу і не допускайте близько до своїх справ ніяких неперевірених осіб. А ми прямуємо далі на другий розклад для знаку Терези. <clears throat> Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові жовті пасьянси на місяць травень. Запрошую вас до перегляду. А також вийшли на новому синьому пасьянсі також розклади на травень.
Запрошую всіх, хто ще не подивився. Не забувайте дивитися на свій асцендент. Ця інформація вам також може відкоригувати ваші події. А у нас з вами другий розклад для знаку Терези. Карта долі, сонечко, стріли в колчані, це успіх, а також ключик. <coughs> Вибачаюсь. І ще раз, друзі, ось тут карта долі. Далі сонечко, це дуже потужний позитивний знак. Якщо є сонечко, то всі ваші дії та події будуть складатися вдало. Ось тут переміна роду діяльності або нова робота. Ось тут договір або пропонування руки та серця. Стріли в колчані – це успіх в десяточку. А також ключик. Ключик вам показує, що ви зможете віднайти всі потрібні ходи і заходи для того, щоб ваші всі справи склалися так, як вам потрібно, як ви собі планували та як ви хотіли. А ми прямуємо далі на третій розклад. Для знаку зодіака Терези.
На період з 22 по 28 квітня. Корабль. Це також дуже потужний символ, котрий каже про новий проект, нове якесь досягнення з вашого боку, далеку дорогу, можливо, відрядження, можливо, мандрівка. Дивимося, друзі. Ось тут замок. Щось буде завершено для того, щоб розпочати нове. Ось тут лавровий вінок. Це також успіх в вашій справі. Ось нова справа і ось ваш успіх. Швидкість ваших подій, блискавка. Та начебто все. Сьогодні, друзі, ми з вами за допомогою колоди Мадам Ленорман подивимось для знаку Терези на період з 22 по 28 квітня застереження криси та порада сови. Застереження, друзі, це криси. Дивіться, щоб ніякі плітки, котрі вам там випадали, і змія, хитра людина підступна, щоб вони вам нічого не зіпсували в ваших планах.
та проєктах. <clears throat> Іноді це може бути якісь заздризники, котрі хотіли б замість вас зробити вашу роботу або ваш проєкт, але доля так розпорядилася, що ви маєте це робити. Але ніхто не відміняв тих, хто хоче вам якось нашкодити. Тому будьте обережні з усіма крисами. А порада, друзі, це сови. По-перше, це спілкування, бо їх дві. По-друге, це мудрість. Ця карта каже про те, що вам необхідно брати поради у якоїсь мудрої людини. Можливо, це керівник або хтось старший за вас, або якась людина, котра може вам чимось допомогти. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за те, що ви стабільно, регулярно дивитесь мої відео. Запрошуйте нових людей для перегляду. Це можуть бути ваші друзі або рідні. Іноді невідомо, звідки прийде для вас корисна інформація. Саме тому запрошую. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.